Арсеній Орсенія Ценюк, колишній прем'єр-міністр України, зараз приєднався до мене. Арсенію, чи є в Україні відчуття, що Захід дещо розфокусувався і втратив інтерес до України через інші події? Поки що ні. Але найбільша проблема, яку я бачу зараз, Ендрю, це позиція американської адміністрації. Як ви добре знаєте, ми були приголомшені інформацією, що адміністрація США у другий після того, як президент Трамп обійняв посаду, вирішила призупинити постачання боєприпасів і військової техніки в Україну і це дуже серйозно. хочу чітко наголосити, дуже серйозно вплине на здатність України захищати як житлові райони, так і всю Україну оскільки оприлюднена інформація чітко вказує, що американці вирішили призупинити, вірю, що лише тимчасово, або принаймні хотілося б так думати, або припинили постачання систем протиракетної оборони Петріот. Високоточних снарядів і спеціальних ракет для винищувачів F-16, які досить успішно відбивають російські повітряні атаки. отже, ендрю, моя позиція наступна: я твердо вірю, що Європейський Союз, Канада і Велика Британія досі підтримують Україну. І я досі вірю, що ми маємо двопартійну підтримку в Сенаті США. І серед американського політичного істеблішменту щодо необхідності допомоги Україні Але найбільше питання для мене яка позиція овального кабінету і після останньої телефонної розмови між лідером вільного світу президентом Трампом і воєнним злочинцем Путіним? У мене з'явилося ще більше сумнівів ще більше сумнівів. Наскільки небезпечною є ситуація на фронті прямо зараз? вони просуваються. у них є незначні успіхи. Цей воєнні злочини з Путін та Росія. Вже втратили близько мільйона людей, як убитими, так і пораненими. Та Росія це м'ясорубка. І Вони здатні призивати і мобілізувати більше м'яса для того, щоб воювати в Україні. і погляньте, ви абсолютно праві. ви озвучили дуже чіткі дані про те, що відбувається вони навіть залучили на свій бік Північну Корею і не тільки Іран також підтримує Росію, Китай підтримує Росію. Так що це не просто вісь зла, це клуб бандитів, глобальних терористів, який практично очолює Китай. чи помітили ви зміни в тактиці з точки зору роїв дронів величезної кількості безпілотників, щоб спробувати подавити оборону. Эндрю інформація, яку я отримую з передової, говорить, що росіяни адаптуються до поточних викликів на лінії фронту. маємо бути відвертими. Ми були попереду у війні дронів, але на сьогоднішній день Росія зробила величезний крок вперед. І вони роблять все можливе, аби протистояти українським засобам радіоелектронної боротьби і нашим безпілотникам. але знову ж таки, подивіться на дані. скажімо так: ми є членами клубу вільного світу із найбільшою економікою, з найсучаснішими технологіями. Тож, якщо ми захочемо, ми зможемо. Ми зможемо виграти цю боротьбу. Ми можемо перемогти в цій війні. Це ж очевидно. Так. але Арсенію, це залежить від того, чи нададуть вам належну допомогу західні країни. Так, дякую, дуже вдячний за розмову зі мною.